Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Мене звуть Анна і ви знаходитесь на каналі Година Таро. Для вас карта дня на 23 серпня. Пам'ятаємо про те, що розклад є загальний, не індивідуальний, тому він може не у всіх програватися, в когось частково, а в когось і повністю. Карта дня для овнів. Для овнів випадає дуже гарна карта. Це старший аркан Маг, який говорить, що все в ваших руках, реалізація ваших планів, реалізація ваших мрій у ваших руках. Ви маєте все для того, щоб досягнути успіху і гарних результатів в поставлених перед вами планів. Карта говорить, щоб ви не боялися, були впевнені в собі, ви вже дуже багато чого навчилися, і це потрібно, настав час це застосовувати на практиці. Тому вперед, страхи свої перебороли, вперед, перед вами дуже багато справ, з якими ви зможете впоратись, тільки поборовши свої страхи. І от якщо ви матимете в собі таку впевненість. Тельці. Для тельців випадає двійка кубків. Тут можуть бути побачення, можуть бути знайомства, тут можуть бути зізнання в коханні, можливо, знайти вірного друга або просто якісь переговори на роботі можуть бути. Тут спілкування буде по інтересах. Тут, можливо, ви з партнером якусь справу робите, і все у вас гарно пройде, вдасться, вдалий буде результат. Можливо, дуже важливі якісь будуть переговори, і ви вдвох будете щось обговорювати. Тут може бути різного характеру події, можливо, ви підете з подругою чи з мамою поробити якісь покупки. Тут можуть будь-які моменти, будь-які інтереси, але, знаєте, робота в парі. День пройде гарно, ви досягнете поставлених цілей. Близнюки. Для близнюків випадає королева жезлів. Дуже активний день, насичений різними подіями, велика кількість справ, які ви будете робити з великим задоволенням. Головне розпочати, доводити до кінця, і тоді ви матимете гарний, прекрасний результат. Також ця карта говорить, щоб ви от будьте активні, просто активні. Все тоді у вас буде вдаватися. Не сидіть на місці. Ця карта може вказувати на, можливо, якісь покупки, можливо, якісь поїздки. Тут можуть бути різного характеру події, але ви будете з великим задоволенням все це виконувати. Раки.
Карта дня для раків. Для раків випадає дев'ятка жезлів. Дев'ятка жезлів говорить вам про те, що вам необхідний можливо, відпочинок, а можливо, знаєте, послабити таку оборону, яку ви прийняли. Ви дуже сильно переживаєте і боїтеся, що минулі проблеми, минулі невдачі, вони можуть повторитися. І за цього ви постійно в такому напруженні. Ви мало відпочиваєте, ви не слідкуєте за своїм режимом, не висипаєтесь, погано харчуєтесь, можливо, будуть такі моменти виникати. І причина цьому всьому цей страх, який потрібно перебороти. І тоді у вас буде все поступово налагоджуватися в кращу сторону. Ви постійно переживаєте, постійно повертаєтесь до минулого і забуваєте про те, що в майбутньому для вас може бути щось краще. І якщо ви заспокоїтесь, візьмете себе в руки, то ви зможете побудувати собі гарне майбутнє. А ці страхи, вони вам заважають. Пам'ятайте про це, як будете виконувати свою роботу, свої справи, які ви собі запланували. Леви. Для левів випадає королева кубків. Дуже гарний настрій, позитивний такий, своєю позитивною енергією будете заряджати всіх навколо. Можливо, допомога буде від жінки. Можливо, ви самі будете допомагати комусь, хто дуже сильно потребував вашої допомоги. Можливо, це буде волонтерство і так далі, якісь заходи, можливо, будуть, де будуть якісь кошти збиратися і так далі на допомогу. Тому день у вас пройде гарно, вдало, ви досягнете поставлених цілей, але не дозволяйте нікому собою, знаєте, от можуть виникати такі моменти, коли вам будуть казати, а навіщо тобі це потрібно? Хай самі собі там виконують свою роботу, нащо тобі їм допомагати і так далі. Не слухайте їх і робіть те, що ви хочете. Хочете ви допомогти певній людині, маєте можливість, обов'язково допоможіть, але без фанатизму. Допомагайте в тому випадку, от, чому говорю без фанатизму, тому що іноді бувають люди, які готові віддати все і потім забувають про те, що для себе щось не хвататиме. Тому пам'ятайте, що без фанатизму. Діви. Для дів випадає вісімка мечів. Можливі якісь проблеми, можливі якісь невдачі тут, а не якісь непорозуміння з боку вашого партнера. Тут карта говорить те, що ви не вірите в себе. Вам потрібно остерігатися конфліктів, тому що ви можете бути втягнуті в якийсь чужий, наприклад, конфлікт. Вам потрібно намагатися не приймати якихось поспішних висновків, непоспішних рішень не приймати. Вісімка вказує на те, що, можливо, будете відчувати брак коштів, можливо, будете займатися якоюсь справою досить такою напруженою, що дуже не дає вам розслабитися і дуже на вас емоційно впливає. Можливо, на вас просто хтось дуже тисне, і за цього у вас не все вдається. Вам потрібно перебороти свої, знаєте, страхи, взяти себе в руки, повірити в свої сили, в свої таланти і робити свою роботу. І тільки тоді ви зможете отримати якийсь гарний результат. Знаєте, позбутися тої такого дискомфорту, який ви будете відчувати. І тоді буде у вас все налагоджуватися. Терези. А для Терезів випадає гарна карта. Для Терезів випадає старший аркан зірка. Знаєте, не бійтесь проявляти себе, не бійтеся, як то кажуть, виходити в світ, показувати свої таланти. Ви талановиті і зможете досягнути гарного результату, якщо будете вірити в себе і в свої сили, і ви зможете досягнути здійснення вашого бажання. Для вас день буде дуже гарний, для вас день буде вдалий, у вас вдасться всі справи, які ви собі запланували. Скорпіони. Для скорпіонів випадає дев'ятка пентаклів. Це впевненість в завтрашньому дню, певна стабільність, фінансова стабільність, фінансова незалежність. Ви не переживаєте, що на вас завтра очікуєте. Ви знаєте, що певні плани, які ви собі поставили, ви обов'язково їх досягнете, там усе гарно, все стабільно, у всьому порядок. Нема за що хвилюватися, все просто йде поступово. Ви поступово йдете до досягнення своєї мети, до досягнення своєї цілі. День успішний. Пройде все дуже гарно і дуже прекрасно. Якщо за щось хвилювалися, то це було марно. Усьому гарно буде все, стабільно, успіх і досягнення ваших цілей. Стрільці. Для стрільців випадає рицар жезлів. Дивіться, рицар жезлів говорить про те, що ви матимете, можливо, якісь поїздки, якісь, можливо, будуть відрядження. День дуже активний, насичений, дуже потрібно буде багато, от, можливо, рухатись активно. От туди, туди поїхати, а там не встигаю, а там дитину забрати з садочка. І от такі всякі моменти, там покупки якісь зробити. Дуже активний день, дуже насичений день. Потрібно приготуватися до несподіваних якихось сюрпризів, якихось новин, можуть бути різка зміна якихось обставин, планували одне, а будете робити зовсім інше. Можливі якісь непередбачувані навіть поїздки по дуже важливих справах. Дійте швидко, активно, темпераментно і сміливо. І тоді матимете гарний результат. Також ця карта вказує, що день дуже гарний для заняття спортом і для відпочинку з друзями. Козироги. З друзями і з близькими вам людьми. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає вісімка мечів. Не приймайте поспішних рішень. Все гарнесенько обдумайте. Можливі конфліктні ситуації, можливо, хтось вас втягне в конфлікт, не ваш конфлікт. Тому намагайтесь, старайтесь таких моментів, де бути осторонь. Тут, можливо, якась робота, яка у вас, знаєте, така напружена, можливо, хтось на вас тисне зі сторони. І взагалі ця карта говорить про певну скованість ваших рухів. Тут, скоріш за все, ви не вірите в себе, в свої таланти, в свої можливості, в те, що ви можете досягнути поставлених цілей перед собою. Можливо, в вас не вірять ваші рідні, ваші близькі. Вам потрібно просто взяти себе в руки і повірити в себе, в свої таланти, в свої можливості, тоді ви зможете чогось досягнути і приблизитися до того, щоб ваші плани були досить вдалими. Тому беріть себе в руки, вірте в себе, ви можете дуже багато чого досягнути. Тільки потрібна віра в себе. Не заганяйте себе в глухий кут, не сковуйте себе самі. Вірте в себе, і у вас все вдасться. Водолії. Для водоліїв випадає двійка жезлів. Тут будете зважувати всі за і проти, якесь важливе рішення перед вами буде стояти. І ви будете, можливо, новин якихось очікувати, можливо, ви будете з кимось радитися і будете очікувати от поради від якоїсь людини, яка вам дуже близька. Тут вам потрібно перед прийняттям важливого рішення все гарнесенько обдумати і тільки потім його озвучувати. Якщо на вас хтось тисне, щоб ви там швидко зробили якусь справу, Знаєте, просто висловіть свою думку, а от серйозних кроків не робіть. Просто вам все потрібно обдумати і без поспіхів прийняти оце важливе рішення, яким ви зіткнетеся. Якщо є можливість відкласти важливі справи на наступний день, то обов'язково це зробіть, побудьте трошки на самоті, прогуляйтесь, помедитуйте, і це вам допоможе зосередитися у прийнятті важливого вами рішення. Рибки. А для рибок випадає шестірка мечів. Це на вас чекають зміни, які будуть залежати від ваших дій, від ваших вчинків. Якщо будете чесними, робити все по совісті, робити все без поспіху, обдумувати кожний свій крок. Якщо будете в чомусь сумніватися, радьтеся з рідними, яким ви довіряєте, в яких ви впевнені. І тоді ви матимете гарний результат і зміни в кращу сторону у ваших справах. Тому дивіться і пам'ятайте, що все залежить від вас самих і від ваших дій, і ваших вчинків. Тому будьте чесними, справедливими, і все у вас вдасться. Я бажаю всім гарного, вдалого дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!